Є рівні віри. Існують рівні віри. І чим більше Бог дає нам побачити Його реальність, тим важче нам буде повернутися до невір'я та бути спокушеними древнім змієм навмисним гріхом. Однак наш особистий досвід не підтверджує правдивість таких доктрин, як вічна гарантія та одного разу спасенний завжди спасенний. Є люди, які не на цьому рівні, навіть якщо вони можуть народитися згори. Цю групу віруючих можна знову ввести в оману, особливо якщо вони дозволять себе відвести спокусами, які повертають їх до навмисного гріховного способу життя. Багато уривків ясно говорять про відхід від живого Бога, відпадання тощо. Істина в плодах. Ті, ким оволодів гріх, живуть у розпусті та перелюбі, не можуть припинити дивитися порнографію та подібні речі. Якщо вони продовжуватимуть ці гріхи, вони не успадкують Царство Божого, незалежно від доктрини, в яку вони вірять. Це справжня проблема. Деякі можуть сказати, що вони ніколи не були спасенні. Я погоджуюся. Але я також вірю, що менша частина віруючих насправді відпала від віри. Але чи це дійсно важливо? Продовження і смерть у гріху означає, що результат буде таким же – вічне знищення. Крім того, давай прояснимо. Невіра в такі доктрини, як вічна гарантія та одного разу спасенний завжди спасенний, не означає, що ми не маємо впевненості. Наша впевненість сильна завдяки тому, що Святий Дух постійно живе в нас. Але якщо ми повертаємось до навмисного гріха, думаючи, що ми все ще в безпеці, то це інша історія, і Бог не дурень. Немає причин не мати впевненості, коли ми постійно перебуваємо у Христі подалі від гріха. Але якщо наші доктрини дозволяють нам бути самовдоволеними і трішки в лапках гратися з гріхом, тоді буде жахливий шок для людей, які гратимуть у цю гру з Богом.